Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а вчора цікавою заявою розродилася голова партії «Слуга народу», правлячої партії, пані Шуляк. Вона заявила про те, що в державі провалено політику щодо переселенців, і люди змушені повертатися у свої домівки навіть на окуповані Російською Федерацією території. Ви знаєте, цікаво, коли правляча партія, в якої є влада виконавча, законодавча, яка захопила фактично правоохоронні органи і керує ними, яка відповідає за всі процеси в державі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, так от, нарешті керівник цієї партії заявила про те, що провалено політику щодо переселенців фактично на кінці, наприкінці третього року повномасштабного вторгнення. Вона повідомила нам очевидне. І, швидше за все, ця заява є елементом її особистого протистояння з панією Верещук, яка, як пам'ятаємо, запускала перед самим повномасштабним вторгненням шатли до Криму, говорила про те, що жодних загроз вторгнення Російської Федерації немає, і провалила все на своїй посаді міністерській, яку вона займала. І в результаті, замість того, щоб її було притягнуто до відповідальності, її перевели в Офіс президента. Тепер вона відповідає за той самий напрямок, але лише з іншого крісла. Це підхід, який використовує «Слуга народу». Але про що свідчить ця заява? Ця заява, заява свідчить про те, що павуки в банці трохи між собою там кусаються, ну це їхні справи. Але вона свідчить про те, що Шуляк символізувала і повинна була би сказати, що «Слуги народу» провалили не лише політику щодо переселенців. Вони провалили підготовку України до вторгнення Російської Федерації. Вони провалили е, економічне відновлення України. Вони прояви, провалили е, налагодження прозорих і ефективних фінансових відносин в країні на етап е, ситуації закупівель і заполонили Україну процесом яйця по сімнадцять, при тому ніхто за це відповідальності не поніс. Вони заполонили посади в державному апараті України некомпетентними, нерозумними і некваліфікованими людьми, які не спроможні виробляти адекватно державну політику в таких склад-, надскладних умовах, в яких перебуває Україна. Тому єдиний варіант в цій ситуації – це є, повторюся вкотре, обрання нового керівництва Верховної Ради, усвідомлення слугами народу, що вони некомпетентні взагалі керувати державою, просто некомпетентні, неспроможні.
Відставка Зеленського, перехід влади до нового голови Верховної Ради. Я вважаю, що на цю посаду слід обрати Петра Порошенка. Формування уряду національної єдності, формування плану е, захисту України. І в цьому контексті лише це дасть змогу Україні покращити своє стратегічне становище. Тому що заяви «Слуг народу» ні про що не, не свідчать про зміни. Вони свідчать лише про констатацію очевидного. Ну ми це і так без слуг бачимо. Добре, що хоч вони вже нарешті до них почало доходити, або вони імітують, що до них почало доходити. Але ця заява є цікавим таким дзвіночком. Це як слуги самі себе звинувачують в тому, що щось не вийшло. Ну, вибачте, саме ви і винні в тому, слуги, що ми опинилися в такому становищі. Слава Україні!